Доброго дня, ми з України. Ну, ось я подивився мій рой, що прилетів до мене у цьому році. Ну, що я вам скажу? Оце все бджола. Отут трохи меду, трохи меду, отут трохи меду. Це все бджола. Так що, думаю, їх переселяти треба буде маленький у другий вулик. У мене там ще є нові. І скорочувати їх та підкормлювати, бо сім'я велика, а меду у них зовсім мало, а вже серпень. А серпень це все, вже взятку не буде. Останній це у нас підсолнух. Щось в мене там песики гавкають. Так, ну так ми і живемо. У нас тепло ще, доки тепло. Так, ну тут одна рамочка, вот это її можна даже і з'їсти ще. А ми її отак от розвернемо, щоб вони трохи попрацювали. О. Ну ось, все є таке. Буду і скорочувати, бо вони щось занадто їх і багато і. Ай, є. Ох. Хотіли мене ужалити за другу руку, де камера, ну все добре. А я взагалі, вон, бачите, вон. Угу. Так. Все, накриваю їх. І тоді буду пересаджувати їх у другий вулик. Ну, який тут буду собі добре поставлю. Я вам покажу відео. Та це на днях буде, я так думаю. Бо вже серпень, пора їм займатися на зиму своїми, готуватися. Ну, всім доброго дня. Have a good day. <laughs> Так. Окей. Все буде Україна.